Доброго дня! Сердечно всіх вітаю в місті Львові. І сьогодні ми підемо до оперного театру. Оскільки це знакова, а навіть легендарна для Львова будівля, то пригадаємо декілька легенд, розглянемо його зовні, а також заглянемо і всередину, зрозуміло. Отож, давайте почнемо з легенд, про які знають як поважні пенсіонери, так і маленькі діти.
Ви знаєте, що оперний театр стоїть на Полтві?
І дійсно, де зараз головна вулиця проспект Свободи, до 19 століття протікала річка Полтва і зображена на різних картинах, схемах, картах. Потім в 19 столітті її сховали під землю, і вона пропливає в колекторі, але вона нікуди не ділася. І тому логічно, що оперний театр мав би бути побудований на Полтві. Але ж ні, коли будували оперний театр, русло Полтви змістили трішки праворуч, і зараз вона під дорогою між драматичним театром Заньковецької та оперним театром.
Знаєте, що оперний театр побудований на дубових сваях?
На дубових палях будували сусідній театр графа Скарбека, зараз драматичний театр Заньковецької, тому що він будувався ще на 70 років раніше, ніж оперний театр, і тоді були такі технології. Оперний театр вже будувався на бетоні, близько 2,5 тисяч кубічних метрів бетону використано, щоб зробити поважний фундамент. Тим більше там були проблеми з ґрунтами, і все треба було дуже докладно вирахувати і ґрунтовно зробити.
Знаєте, що оперний театр у Львові і Одесі будував один архітектор?
Львівську оперу спроєктував директор промислової школи у Львові Зигмунд Горголевський. Він виграв першу премію на конкурсі. А от Одеський оперний театр спроєктувала фірма Фельнер і Гельмер. Тоді це була Російська імперія, а фірма Фельнер і Гельмер була австрійською. Можливо, і через те виникає така легенда. У Львові вона спроєктувала, наприклад, будинок вчених, раніше шляхетське казино називалося, а також, наприклад, дуже красивий театр опери в Чернівцях.
Знаєте, що коли побудували оперний театр, він почав розвалюватись і архітектор скоротив собі віку.
В жовтні 1900 року було урочисто завершено оперний театр. Наступного року він дає більшу осадку, ніж передбачалося через проблеми з ґрунтами. В 1903 році Зигмунд Горголевський помирає через аорту, не витримало серце. В 1900 році помирає ще його дочка, це теж додало йому проблем. І так виникла легенда про самовбивство Зигмунда Горголевського.
Похований Зигмунд Горголевський на Личаківському кладовищі. Я думаю, вистачить легенд про оперний театр, тому що, наприклад, про Славу, яка є по самому центрі, можна багато розповідати, але це вже я вам зроблю особисто. Під Славою ми можемо побачити «Мудрість навчає нас життя», яке є трагічне і комічне. А поруч з нею є геній музики, праворуч від нас, і геній драматичного мистецтва ліворуч. Трішки нижче в нішах сховалися комедія, яка є весела з маскою, і по обличчю можемо впізнати трагедію. Якщо обійти будівлю оперного театру, то вона є дуже масивною, має в довжину 95 метрів, ширину 45 метрів. І споруджувала цю будівлю фірма Івана Левинського. Дуже легендарна постать. Фірма Івана Левинського спорудила багато цікавих і красивих будинків у Львові. Не буду вас стомлювати, тепер давайте заглянемо всередину театру. З четверга по неділю можна купити собі екскурсійний квиток, хоча всім рекомендую купити квиток на оперу, балет чи якесь інше театральне дійство. Коли ми потрапляємо в вестибюль, то театр одразу всіх вражає. Посередині ми бачимо між комедією і трагедією погруддя Зигмунта Горголевського і роки будівництва 1897-1900, а також портрет Соломії Крушельницької. Сьогодні театр опери і балету носить її ім'я. Раніше це був міський театр, а в радянські часи його називали театр імені Івана Франка. Хоча Франко заслужена людина, але прямого відношення до театру немає. Ім'я Соломії Крушельницької якраз є відповідне. Стиль театру – історизм, тобто ми бачимо наслідування багато історичних стилів. Хоча не треба бути суперспеціалістом, щоби побачити, всередині в інтер'єрах переважає дозріле бароко. Оця позолота, вигнуті форми. Щоб зрозуміти, чому так, то треба просто заглибитися в історію кінця 19 століття, європейські тренди, львівські тренди, зрозуміти самого Горголевського, який об'їздив багато чого в Європі і сам був вихованцем Берлінської школи, а також членом багатьох журі і теж надивився багато різноманітних проєктів. Тож, кажуть, театр починається з вішалки, з гардеробу, а я би казав, з вестибюлю. Львівський вестибюль оперного театру робить враження. На відміну від інших, він має відкритий простір і не давить людей. Коли скляний дах давав світло, позолота відбивала світло. Тобто в цьому плані Горголевський все продумав до найменших деталей. І мені здається, що тих людей, які були чи в Відні, чи в Будапешті, чи в Кракові, Львівський театр мав вразити не менше. Якщо заглянути доверху, то стропи прикрашають чотири пори року, а також різноманітні алегорії мистецтв, такі як скульптура, живопис та музика.
Також верхня частина оздоблена камеями, зображеннями античних сцен. В арках можемо побачити погруддя поетів, а нижче медальйони митців, які прикрашали оперний театр. Коврової доріжки в цей день не було, але можна було розглядіти гарну підлогу. Також можна піднятися на другий і на третій ярус, щоб побачити кожен елемент вестибюлю. Не всі елементи були замонтовані зразу при будівництві. Якщо комедія і трагедія – це класика, то, наприклад, зображення Йоанна Павла II, Папи Римського, а також митрополита Андрея Шептицького були замонтовані вже в сучасні часи, тому що все рівно поема «Мойсей», давня історія і сучасне мистецтво, вони завжди перехрещуються. А тепер давайте відправимося до головної частини святині мистецтва, до глядацького залу, який поміщає трошки понад 1000 людей, з доставками може змістити навіть 1100. В залі ліворуч і праворуч є віп-ложі, а колись це була ложа для цісаря з одної сторони і для губернатора з другої сторони. Дуже красивий є плафон з люстрою. Довкола люстри ми можемо побачити 10 алегоричних жіночок, які символізують веселість, музику, драматичне мистецтво, ілюзію та інші речі. Під ними є погруддя реальних оперних виконавців того часу, коли будувався оперний театр. Якщо ви потрапите на відкриття театрального сезону або на прем'єру вистави, то ви можете побачити театральну завісу, намальовану видатним художником Генріком Сімирадським «Парнас», де Аполлону приноситься фіміам, всіх муз можете побачити, а праворуч трагічні людські дійства. Завісою «Парнас» є взагалі своя окрема цікава історія. Оскільки в глядацькому залі не можна було довго знімати, бо там міняли театральні декорації, то я перейшов в дзеркальний зал. Дзеркальний зал має 4 пари дзеркал, розміщені одне напроти іншого, і вони створюють ілюзію безконечно довгого коридору. 4 дзеркала мають над собою картини з зображенням континентів світу: Африка, Європа, Азія та Америка. Посередині залу дві пари менших дзеркал, над якими є картини з зображенням 4 пір року. Відповідно, тут можемо там бачити весну, літо, осінь та зиму. Цей зал використовувався для того, щоб в антракті жінки могли подивитися на себе, поправити зачіску і так далі. На даний момент він використовується як мала сцена оперного театру.
В дзеркальному залі ми можемо побачити бронзові скульптури тих, хто створювали мистецтво на початку ХХ століття. Найбільша скульптура – це є славетна Соломія, зірка початку ХХ століття. Ліворуч від неї Олександр Мишуга, який співав партію в опері Яни, коли, до речі, було відкриття оперного театру. З другої сторони оперний співак Модест Менцинський. Також без оздоблення сцени і музичного супроводу нічого би не було, тому ми можемо побачити ще скульптури сценографіста та диригента. Якщо підняти голову наверх, ми можемо побачити алегоричні жінки, які символізують справедливість, правду, невинність та інші людські риси. Фірцик в зальотах, Карпатські гуралі, Краков'яки гуралі, інші спектаклі, які були популярні на початку ХХ століття. На потолку ми можемо побачити танець, поезію, музику, тобто так алегорично представлене все людське мистецтво. Я щиро дякую всім, хто дивиться мій канал, заохочую підписуватися, хто ще не підписався, ставити лайки, дизлайки і, що найважливіше, коментувати відео. Я деколи думаю спеціально помилки робити, тому що коли все роблю правильно, ніхто не коментує. І основне, підтримуємо сили оборони, а також тих, хто постраждав від війни. Дуже красивий вид з оперного театру на площу, яка не один раз перероблялася. Декілька слів я хотів сказати про цю площу. Оскільки оперний театр така візитівка Львова, то площа перед оперним, як за австрійських, так і за польських часів, була така собі парадна площа. В радянські часи, як годиться, тут поставили ідола Леніна і теж проводили різноманітні урочистості, багато людей приходилося сфотографуватись перед оперним театром. Вже пізніше ідола Леніна демонтували і зробили клумбу перед оперним театром. Потім поважали, що краще зробити фонтан, це буде більш якось яскравіше і привітніше. В недавні часи фонтан переробили під такий плоский, що є критикою зі сторони деяких львів'ян. Але, як то казав один президент, маємо те, що маємо. З однієї сторони, дитяча радість, нехай буде біля фонтану, найцінніше, що ми маємо. Я хотів запитатися, який вид перед оперним театром найбільше подобається вам?